Я Олег Ляшко, чернігівський хлопець,
Наманікюрений, напедикюрене существо. Підарас, вибачте мене.
Народний депутат України, лідер Радикальної партії.
Хто ти такий? Показуй документи. Показуй документи, я сказав.
Ти скотина! Я тебе на вилах винесу к йобаной матері.
Неопізнаний об'єкт. Хто він такий, я питаю?
Да, і ми оцих мазеп вилами будемо колоти, щоб жир спустити з них. Держиморд, паразитів, тунеядців.
Ти мене на понт не візьмеш.
Підсосував у президента Кучма, підсосував у президента Ющенка, а тепер відсмокчує Яценюка.
Про що він може ще говорити? Цей
старий пердун. Разом з вами і з Лозовим, ми з вами на базарі, під дощем, у калюжах, бо ми прості люди. Ми живемо так, як ви. Я Олег Ляшко.
Підарас, вибачте мене.
Сьогодні ця людина виходить, розказує, що Юлю треба звільнити. Сеня, для чого ти її сажав? Ви фарисеї, ви непорядні люди. Сволота. Ах ти мордяка ти така. Ви подонки, подонки і сволочі.
Вони мільйони накрали! Мільйони накрали!
Ви не маєте права цього робити! Це машина народного депутата Ляшка! Це моя машина! Я народний депутат Ляшко!
Банда! Покажи, знімай туфлі! Знімай туфлі, покажи! Показуй туфлі, знімай! Давай, знімай туфлі!
Коли ви востаннє нюхали, коли ви востаннє пробували її і цілували? Ніколи!
Кролик ніколи не буде левом.
До того пішли. Ідіть до Ляшка, я вам скажу, як голосувати.
Ну і що, як молоток? Молоток не молоток.
Як це?
Ну так.
На Донбас. На Донбас. Іду на Донбас. Село. На Донбас.
Ага, давай, давай. Народному депутату Ляшку. Піздюлей хоч дам, давай. Герой. Герой.
Була незвичайний зв'язок, де є активний і пасивний. Звісно, я виступав як пасивний, зробив зі мною зв'язок через анальний отвір. Дрочив, значить, извините мене. В рот брав, извините мене.
Підарас, вибачте мене.
І отак буде з кожним. Радикально, радикальні зміни в житті країни.
Ну і що, як молоток? Молоток не молоток.
Як це?
Ну так.